Тобі вивезти.
Ти в суботу вивезеш. Ти давай готуй забор, бо Володька прийде знову з жінкою зі сходу.
Сходу, так?
Так.
Назвався жінку нову. Ольгу виганяє з хати, каже, щоб всі ступила, бо буде того нова драма стояла.
Так, коли знайшов Марину, Марина каже, я хочу приїхати, хочу, щоб був стояв новий забор.
Подбор, так.
І
Тільки що ти потім від Володі не забрав ту жінку, бо ти любиш чужих бабів? Ні?
Вася вже стоїть в Одесі, вже небожчик в хаті. Швінка розщібнута.
Вася, бери тачку, зараз дві тисячки будеш мав за півгодини.
Та де я зараз би не зробив, то треба цілий день.
Цілий день ти ще, поки всі смеркне, ще повозиш половину.
Ну а я? Чуєш, та дві тисячки.
Завтра починати, треба починати зрані.
Диви, дві тисячки то.
Правильно?
Вась, дві тисячки то, блядь, то треба два дні працювати.
Та я зараз не вивезу, хоч би ще старав.
А ти можеш за годину.
Два дні. Та за один ти я не вивезу.
Коли я прийти, сто грамів проходить люба
Ні, ні, та...
Не вер...
година.
Не вивезеш за годину?
Ну, та то ще там, хлопці, тут, тут, де там.
О, кавалерка, хлопаки приїхали до мене з забора, ламаємо то що, двічі вже кіко всадили. Херачимо повним ходом.
Та мусим, мусим Леонід вже допомогти то все.
Може, каляля прийде, що забор до фані до видання стояв, ні?
Які стоїть нещасні.
Воно сі сипе, та цела перепалена, колись молода, продали цеглу тут дешево, за великі гроші, воно все сі нахер посипало. І от тепер маємо біду.
Що ці хлопаки за...
Та трохи та, брателло.
А тобі нема роботи, чоловіче?
Та що ти буде скоро ляля, кавалерка, запам'ятайте, ти у вас забор нещасний. Скоро буде тут красота.
А як, чуєш, та за демонтаж таку суму, що я та то зараз півдня ми щолкнемо і гроші в кишені, не?
А? Кіко.
Два чи, два чи п'ять тисяч.
Йоп твою, та ми з двадцять п'яти, знаєш, як будемо пили?
Я з двадцять п'ять тисяч ще сусідам забори зараз повалю. Такі гроші. Вася пече, помагає Василю.
Ну, значить ні.
Давай, давай, пойме, що сотка буде файна з'ємна.
Зима, каже.
Вася, ти, ти хочеш говорити, коли тверезий?
Ну, та я не можу.
Балакати, ти нехай може якась дівка тебе захоче зараз побачить роботяга.
Та, а якийсь ту бабів диви.
Не знімай мене, не треба.
Що, що?
Не треба мене знімати.
А як не треба?
Я роблю тебе, мене знімати не треба.
Ну та чекай, ти робиш і ти за то маєш, ні?
Ти думаєш, я тобі що, щось платити буду? Ти мене вже наперед набрав за два роки.
Ні, Вася завжди, бляха, підтримуємо.
Ну.
Та, та ми підігріваємо, брателло.
Підкинемо на ход ноги, ні?
Ти двічки їм пузо відів, дві, дві, він як вагітний. Ні, Василю?
Темна ніч, коли треба робити, то все робить, ні?
А зараз принесу фонарик.
А то ми може в темноті, як нічні метелики.
Дуже всі полягали до того река, чіпаємо тросом, газ і пішов.
З тобою якась біда ся робить, старий.
Що?
Та що, що, тебе вже очі вилазять, якби ти під солями якимись.
Ти йо?
А чи, чим він ще займає, чим він ще коли по тих шпитальов? Можна каже, дайте мені якого ніфідрону, бо його все болить, йому наркотика вколять, і він ходить під кайфом. І я думаю, що гниє, від чого?
А, може бути?
Мен, мене з тобою дишики зуби державні. А він ще молодий, вже все випало.
У мене.
А Васька Кен їде, помагає, ні?
Давай, брателло, назад, назад, назад трохи.
Я думав, Васька, що ти не послухаєш, бляха. Ну, але ти молодчага, блін.
Вася, назад ще трохи.
Кавалерка заціни, а ну, братва, Васці якісь вогники, сердечка.
Мацніші вогники, любі реакції Василькою.
Ну, давай того зружай, бо то вже все повалив.
Ще се лишило половина. Ще тут один. І гойра, ні?
А що ти? Ламать не строїть, ні, чоловіче?
Ну а як? Васька. Маєш дівку чи ні?
Та нащо мені самому рядів?
Ну та, і то правда, але дивіться, я ж давно його тверезим не виділи. Тому Васі міцніший лайк за те, що послухав нас. Дивіться, кавалерка, ми вже під фонарями.
А як?
Льоня, але зараз будуть люди, ти то за ЗСУшні гроші робиш?
Ну, та та, в мене має забор колоком бути підпертий, хата ще має валити, ніс не має робити, бо ми збори робимо. Я роблю за свої гроші, за свої, ні за, ні за ваші, ні за людські. Що заробив, то і маю.
Сто процентів.
То, то, при, то, то привикли. Та то будь, що ми то робимо, та то, що то все коштує, та ми стільки зборів не зібрали, що то курва.
А машини за чисті гроші купують.
Та, машини нам задурно дають, правда?
<laughs> А як?
Та, нас тут цілий таксопарк ззаду, ви не виділи?
Так є, що того все трошки лишило, і того цілий завалити, і квітка.
А, та двічі, то зараз...
А далі приступають майстри до роботи, так?
Та, того раз ковалду півпалу вже. То гарант.
Так є. Так що ставте максимально різні реакції на всі кольця. І завжди для вас будемо знімали якісь цікаві прикольчики.
А як?
Дивіться, кавалерочка, забор вже розібраний, все чотенько. Васька молодець, трохи бляха мокрий, але заробив кацулу.
На, Васька, тисячка, тисячка, та на.
Та що то, ну? Як тисячка?
Диви.
Та тисячка?
Та, та мені треба випити наша тисячка зараз.
Тримай, тримай, диви.
Вася, блядь, та ти то знаєш, скільки можеш ящик чекушу купити?
Ти, ти в нас можеш добре заробити, Васька.
Так.
Знаєш, що тут?
Що, що?
Знаєш, що?
Я, що ти мене ще хочеш?
Зараз зараз візьму. Куди ти?
Та не маю. Зараз не буду дорогі.
Маєш що тут?
Та де, брателло, я?
Чи маєш? Та щось там маєш.
Та хіба маю дома щось?
Куди?
Зараз пі... <laughs>
Зараз за годину прийдеш до нього, він ти налиє.
За годину та я вже спати піду.
Та, давай за... за... Ну то за півгодини зайде.
За півгодини.
Вась, ну це півгодини почекай.
Що, не йдеш додому?
Ну почекай півгодини, треба, треба ще купити.
То хіба тут буду чекати?
Пі... Ну добре, добре, давай зараз твою зараз.
А як я піду додому, то вже тут.
Добре.
Ще дзигара закурити і вйо, і будемо все розходили.
Так. Так. Садили.
Ну, так що, кавалерочка, кому треба розібрати забор, пишіть.
Так добре.
<laughs> Любий, любий забор.
Так. Ми порахуємо по півчини.
Дивіться, кавалерочка, в мене в машині завжди є. Йоп твою мать, Вася, золото.
Золото.
Ноль сім, так?
А ну чекай, то нуль сім?
Сто літрів.
Чи не всі?
нуль сім, нуль сім.
На, Вася, бери.
Короче,
Диви, тисячка ще, ціла фляжка.
А чим ти дай?
Та за той забор.
без нічого.
Ну, а ти що, перший раз ви?
Ну а як? Та зараз.
Без закуски, де б закуску?
<laughs> Чуєш?
Чим ти дай?
Що там надо?
Але зар- заробив, ні?
Ну.
Ну бачиш, і кацулу, і ще й фляжка зверху.
Добре, хлопці, все піде.
Все.
Що, Вася, йди?
Диви, добре, що в мене в машині було, ні?
Та, то
Ще раз дякуємо. Вася, ще раз дякуємо.
Добре. Довольний пацанюра.
Довольний, якби мільйон виграв.
не треба було тисячки дати, йому треба було дати дві політри. Він би зараз тут шудрання возив.